Ми і так всі з вами інтуїтивно розуміємо, що таке гарна архітектура. Геометричні лінії, випираючі об'єми, все це робить площину фасаду приємною для нашого ока. А якщо через малоетажність ще й небо видно, то це взагалі супер. Стоп, а я точно в Києві? Ну окей, нехай оку приємно, але це ж все огортка і вкусовщина. Але от нам, скептикам і прагматикам, потрібен комфорт. Давайте дивитися, що нам тут пропонують. Підземні паркінги, все, що не буде проблем з паркуванням. А я точно в Києві? Бігові дорожки, спортмайданчики і енергонезалежність. Це коли у ЖК є власний генератор і багато сонячних панелей. А ще спа, басейни і власний ТРЦ. Так, я точно в Києві. І от окрім того, щоб замовити у мене дизайн-проект вашої майбутньої оселі тут. Чи знаєте ви, як все це можна покращити? А я знаю. Ліс. Це ж можна бити кущі палками, але не треба. Лазити по деревам і вигулювати своїх улюбленців, але не забувайте за ними прибирати. І все це в 8 кроках від вашого будинку.